Всім привіт! Це «Молодь вражає», я Кахній Наталія. Сьогодні у студії Миколаїв на Дністрі Анна Леськів. Вона не просто веде свій блог, її контент став вірусним, а в TikTok вона зібрала вже більше мільйона лайків. Також Аня очолювала посаду президента школи, президента учнівського самоврядування, а нещодавно вразила ще й своєю музичною прем'єрою, випустивши пісню разом зі своїм класом. Це історія про дівчинку, яка не боїться творити, не боїться креативити, не боїться брати на себе відповідальність і завжди рухається вперед. Привіт, Аню!
Усім привіт! Мені дуже приємно взагалі за таке представлення. Це, ну, честь бути тут. Дякую.
Аню, твій шлях у блогінгу почався досить рано і стрімко. Розкажи, як взагалі виникла ідея вести соцмережі і що стало тим поштовхом, тим першим кроком до створення власного контенту?
Напевно, мені зараз трохи важко взагалі так все дуже чітко обґрунтувати, тому що в мене це все розпочалося дуже рано. Ну, тобто мені було сім років тоді, коли в мене вперше виникла думка взагалі почати знімати блог. Це тоді була платформа YouTube, тому що ну, тоді було дуже велика кількість різних ем, дитячих блогерів. В основному це були російськомовні блогери. І я, типу, така підходжу до батьків, кажу, так, все, я хочу бути такою самою, як там чи Леді Діана, чи хто там був, я вже навіть не пригадую. І батьки, ну, типу, вони мене відразу підтримали, тому що вони ну, завжди заохочували якісь мої хобі. І все, ми почали знімати. Перші відео це просто були на планшет Samsung, який я зараз, мені страшно його брати в руки. Я не знаю, як ми на нього знімали відео, якщо чесно. Потім це був телефон Samsung. А потім, напевно, мої батьки побачили в цьому перспективу як і мого творчого розвитку, так і загалом, типу, ну, якогось кар'єрного зростання. І, типу, купили техніку і почали писати зі мною сценарії. А потім вже, тобто, це настільки стало моєю рутиною, що я перейшла на Іnstagram, перейшла на TikTok, і вже в більш свідомому віці я вела це самостійно. Ну, хоча все одно батьки допомагають.
Ну, ведення блогу – це не лише про успіхи, але й про певні виклики, з якими труднощами ти спіткнулася на початку свого блогерського шляху і як їх долала?
Ну, викликів було дуже багато. Ми живемо в Миколаєві. Миколаїв – це порівняно невелике місто, і, відповідно, тут всі, усі всіх знають, усі всіх обговорюють і інколи засуджують, можливо, навіть не інколи. І я це розпочала блог, здається, перед тим, як я мала переходити в третій клас, і тоді я змінила свою школу. І, напевно, перший рік все було окей, а потім, а потім щось в мене не зійшлося з одним старшим класом від мене на рік, чи та, на рік.
І почався, ну, трохи такий неприємний досвід, тобто це можна сказати, що це був булінг, у мене є відео про це, на, ем, окреме відео на ютуб-каналі. Хоча зараз багато людей можуть це знецінювати, ну, типу, говорити, що це діти, вони не знали, що робили, їм просто потрібна була увага, але це все одно не забирає того значення, типу, що це, як це мене заставляло почуватися, як я могла боятися ходити в школу і так далі. Тому про це справді важливо говорити, навіть якщо для деяких людей це здається чимось незначним і смішним. Ну, а далі це вже, напевно, було більше щось моє особисте, типу, там, в колі друзів, в колі знайомих могли обговорювати, могли висміювати, але це, в принципі, з цим стикаються не тільки блогери, не тільки медіа, ну, люди, які працюють в медіа, а в принципі всі, хто стараються якось розвивати себе або виділятися. Тому, ну, це, в принципі, вже таке звичайне явище. Ну, і інші виклики – це просто те, що всередині мене, наче якісь чи комплекси, чи просто інколи невіра в себе, вигорання. Але це все ти проходиш і стаєш просто ще більш креативною і сильнішою.
Це ми торкнулися вже трішки цього питання, саме про твоє оточення, як реагувало. Як ти справлялася з критикою та непорозумінням, наприклад, з боку родичів, з боку друзів?
З боку родичів, напевно, в мене особливо непорозумінь не було ніколи, тому що мої батьки, вони були, ну, вони дуже мене підтримували, дуже підтримували. Мені справді з цим пощастило, тому що навіть якщо якісь родичі могли говорити щось негативне, я про це практично ніколи не знала, тому що мої батьки просто мені про це не розповідали, щоб якось не розчаровувати чи щось таке. Звичайно, можливо, інколи відчувався тиск чи мінімальна заздрість, але все одно це щось дуже було незначне через те, що мене, в принципі, від цього оберігали батьки. Зі сторони друзів. Ем, можливо, поза спинами щось відбувалося, але так як близькі друзі мені от прям в лице мені це ніколи не говорили, хіба, можливо, інколи з сторони знайомих були якісь ем, підколи, якщо так можна сказати. Ну, таке відчувалося, але я старалася не звертати на це увагу. Е, найбільше те, що я відчувала от якесь таке зневажливе ставлення, це вже від дальших людей, але я від яких, від яких я вважала на той момент тобто старшими за мене на два-три роки і крутішими. Ну, тобто в віці тринадцяти-чотирнадцяти років будь-який хлопець, будь-яка дівчина, яка від тебе старша, ти вважаєш все, о боже, вона така крута, типу, я хочу бути такою самою, як вона, старшокласники, oh my God. А саме до мене зазвичай було доволі таке зверхнє ставлення, напевно. І в тому віці тобі дійсно важлива оцінка оточення, оточення, ну, тобто оцінка людей збоку. І тому, напевно, це були мої такі найгірші роки в плані самооцінки і ставлення до блогу, і, типу, загалом, як я бачу себе.
А загалом в класі як реагували? Чи там, коли ти записувала блог, насміхалися з тебе?
В класі, <laughs> ну, тобто я ж перейшла в свою школу в третьому класі, і Мені здається, в них навіть не було якось часу почати на мене реагувати негативно, тому що буквально за декілька тижнів ми вже знімали перше відео в мене в школі. Ну, тобто там міняю школу, там були кадри, е, сцени з мого класу. Плюс ем, дуже велика частина моєї фанбази на той момент була саме моєї школи. І, типу, до мене на перервах, особливо в перший семестр, просто діти прибігали в клас, ніби там із старшокласники, типу я могла йти до їдальні в третьому класі, до мене підходить одинадцятикласниця, можна з тобою сфотографуватись. Це було щось для мене просто, ну, шокуюче, тому що в минулій школі я ще на той момент не встигла набрати якоїсь такої популярності, типу там за літо в мене був трошки такий скачок. І, ну, це, напевно, також спри... якось м- грало свою роль в тому, що однокласники сприймали мене нормально, бо там плакати мені приносили, якісь подаруночки. Я така, окей, прикольно.
Можливо, у тебе були моменти, коли хотілося кинути все, коли хотілося повернутися до звичайного життя без монтажу, без зйомок.
Е, ну, звичайно, що таке було. Я думаю, що таке буває в будь-якої людини, коли ти думаєш, що все, треба життя повністю змінювати, я нічого такого не хочу. Але е, в мене особисто таке проходило за дуже короткий проміжок часу, тому що я розуміла, що, по-перше, мені дуже пощастило. Тобто з підтримкою батьків, з тим, що в мене вже є якийсь кар'єрний старт, майданчик, типу, для розвитку і взагалі, щоб я будувала своє майбутнє, тому я старалась концентруватися на тому, тобто могло бути якесь вигорання, але я це проходила, типу, давала собі відпочинок і якось часом поверталася. Але ось, наприклад, у січні мені заблокували Іnstagram, і я спершу подумала, можливо, це знак, що все, треба завершувати цю кар'єру, типу, більш концентруватися суто на навчанні і на якихось інших сферах, але я почала розвивати TikTok. У мене на той момент було, ну, п'ять з половиною, шість тисяч підписників, і я його вела взагалі не активно, тому що в мене все одно більша увага була на Іnstagram, а я його почала вести активно. Через два місяці я створила Telegram-канал, знову ж таки, через підтримку друзів там і батьків, і аудиторії, яка була в TikTok, і все, в мене наче як новий ковток дихання. І от я хочу сказати за Іnstagram, і, напевно, за оцей проміжок, що в мене нема Іnstagram, в мене була найменша кількість вигорань щодо блогу, попри те, що в мене була дуже активна підготовка до ен ем те. Тому що якось в Іnstagram ти постійно себе порівнюєш зі всіма. Тобто ти відкриваєш щодня, і в тебе, от, ну, тобто, зверху показують сторіс кожної людини, ти набагато ближче контактуєш з усіма людьми, і ти тоді більш схильний до порівнювання з іншими. Ну, тобто там о, хтось перший виставив сторіс, хтось там набрав таку кількість лайків в TikTok або в Telegram, ти все одно більш абстрагований від того всього. Ти наче трошки в такій міні-ізоляції і сконцентрований на собі. Тому, ось, типу, саме з самооцінкою чи, не знаю, просто з впевненістю мені оці останні кілька місяців були, дуже допомогли мені <laughs> через те, що в мене не було Іnstagram. Я не знаю, як це працює, але якось воно в мене так трапилось.
Супер. Наступне питання буде стосуватися вже саме твоєї ролі як медійника громадськості.
Угу.
Чи відчуваєш ти певний вплив на думки чи дії молоді? І чи ти усвідомлюєш, це твоя відповідальність, що ти несеш у медійний простір?
Щодо відповідальності, звичайно, я усвідомлюю, тобто Чим більше в тебе аудиторія, тим більше в тебе відповідальність, але навіть якщо в тебе мінімальна аудиторія, ти все одно маєш думати над тим, що ти випускаєш, пропускаєш у медіапростір. І, ну, я, напевно, все одно більше сконцентрована на тому, щоб доносити щось молоді, особливо там раніше я постійно обговорювала, порушувала якісь важливі питання, плюс я займалася президентством. І я відчувала цей контакт, наче я щось роблю корисне, наче я щось обговорюю, і, в принципі, бачу своє майбутнє в тому, що я допомагатиму людям. Ну і плюс я постійно отримую повідомлення, навіть типу зараз, що актуальне навчання у мене, так, у мене більше блог був про навчання через підготовку до ен ем те, тобто я отримую постійно повідомлення про те, що там я мотивувала, що там не засмучуйся, якщо в тебе щось не виходить, тому що ти нам допомагаєш. От, і я нещодавно, тобто у мене була невелика співпраця там з певною організацією, то один з очільників написав мені привітання з днем народження і сказав ніби, що ем, я не пам'ятаю, не можу точно сформулювати, що успіх людини вимірюється тим, наскільки життів ти вплинула, а ти, типу, зібрала вже таку круту спільноту. От, і це було мені дуже приємно, мені от прям сердечко саме залетіло, тому що, ну, ти в такі моменти розумієш, що ти рухаєшся в правильному напрямку.
Нам також відомо, що ти була президенткою школи. Розкажи про цей досвід, що було найважче для тебе і взагалі, чи це був корисний досвід.
Це був надзвичайний досвід. Це мені припало на другу половину дев'ятого класу і на весь десятий. І це, напевно, були мої найкращі шкільні роки, особливо десятий клас. Ем, я думаю, що коли ми говоримо про таку діяльність, найважливішою є підтримка твого оточення і загалом те, що в тебе є ядро, в тебе є команда. Мені знову ж таки з цим пощастило, тому що в мене були дуже круті стосунки з однокласниками в класі, і вони більше навіть були дружні, тобто навіть як не просто однокласники, більше як друзі. І в нас формувалася дуже така тісна команда, і ми протягом цього всього періоду ще більше здружилися, і зараз от літо, це фактично вся компанія наша, це ті, хто були в команді самоврядування. Ну і це дуже класно, тому що, типу, якийсь проект, якась ідея, все, ми організовуємо. І плюс в мене серед друзів є дуже багато творчих і креативних е, людей, які самі пропонують, або якщо, типу, в них не вистачає натхнення чи там уяви, то вони допомагають і справді щиро підтримують. І це, напевно, найважливіше в будь-якій справі. Тому мені дуже сподобався цей досвід, тому що, знову ж таки, я відчувала, що я допомагаю, що я розвиваю школу. І я думаю, що, ну, тобто, справді, навіть якщо я там не хочу супер сильно себе хвалити чи свою команду, але мені здається, що ми реально підняли рівень нашої школи і загалом навіть цілий Миколаїв все одно винесли на певний рівень, вищий, тому що, знову ж таки, той самий форум ідей єдність. У нас в Миколаєві, можливо, були до того схожі заходи, але от я пам'ятаю, що наче реакцію людей довкола, що от всі були трохи такі в шоці, бо що це наче був новий формат. От, бо ми дуже сильно працювали над ем, медіастороною, над піаром, над е, тим, як там спілкуватися з аудиторією, плюс ми запрошували спікерів не тільки з нашого міста, а й там якихось Ну, тобто, з соцмереж, можливо, можливо, я навіть не знаю, як це правильно подати. Ну, тобто, ми виходили трохи за рамки звичного. От, тому мені дуже сподобався цей досвід.
Так, ми знову торкнулися теми твого класу і згадували про ваш трек випущений.
Угу.
Розкажи взагалі про ідею створення цієї пісні.
А, взагалі, <laughs> ідея цього всього належить моїй мамі. А, тому що моя мама теж, вона дуже креативна, вона має дуже багато ідей, і е, вона допомагає мені розвиватися, і також деякі ідеї вона мені дає, і я така: вау, клас, як я до цього взагалі раніше не додумалася. А напередодні, то декілька місяців до того, моя молодша сестра, тому що моя молодша сестра займається вокалом, і вона випустила свою пісню, я взагалі ніколи не займалася якось взагалі співом чи чимось таким. Тому для мене це був максимальний вихід з зони комфорту, але знову ж таки я це сказала своїм друзям, своїй компанії, типу своєму класу, та, все, робимо. Ніхто з нас ніколи не займався вокалом, але ми робимо. <laughs> Тому моя мама написала слова, а вчителька з вокалу моєї молодшої сестри Дарина Іванковська, вона нам допомогла з музикою і записом. І все, ми там вивчили слова, зробили буквально дві-три репетиції, отак от на вулиці, на лавочці після репетиції вальсу, <laughs> навіть без нормальної колонки, і все. І пішли, записали, та й, ну, мені здається, вийшло класно.
Чи плануєш ти розвивати цей напрямок?
Я, ну, я як окрема особистість не думаю. Е, ну, тому що я не думаю, що в мене є достатньо навичок і достатньо, можливо, ще таланту для цього, але я думаю, там моя молодша сестра сто відсотків буде розвиватися в цьому напрямку. І, ну, не знаю, можливо, хтось з моїх друзів відкрив за допомогою цього досвіду якісь свої, собі потаємні таланти.
Так, Аню, у житті блогера та лідера завжди дуже багато таких незручних моментів. Тому зараз ми пропонуємо тобі зіграти в гру «Було-не було», де на кожну фразу ти даєш коротку відповідь і за бажанням поділишся невеличкою історією.
Окей.
Знімала відео на уроках і вчитель бачив.
Було.
Записувала блог, коли відчувала себе абсолютно виснаженою.
Звичайно, це дуже часто було таке.
Хейтили в коментарях, і це було справді боляче.
Було.
Видаляла відео після публікації, бо передумала.
Було.
Плакала від радості через досягнення у блозі.
Було.
Отримала дуже дивні повідомлення від підписників.
Сто відсотків було, е, щоб навести якийсь конкретний приклад, ні. Ну, тобто, хоча, я не знаю, напевно, мені важко згадати щось таке конкретне, але от те, що вперше впало, вперше мені спало на думку, це коли деякі люди дуже хочуть сильно мати таке саме життя, як в тебе. Тобто, можливо, це нормально там надихатися кимось, але є тип таких людей, які от можуть по сто разів тобі писати, а як ти це зробила, а як ти це, а який ти крок тут зробила, а по чому ти тут готуєшся, а там, а що ти зробила, щоб було оце? І наче в тебе таке враження, що твоє життя повністю хочуть скопіювати, отак от по поличках розібрати кожен твій крок. А, ну, і, звісно, були якісь дивні люди. Але це таке, я не можу сказати, щоб конкретно щось запам'ятала.
Знімала відео з родичами, які спочатку були проти блогу.
М-м, я думаю, з родичами ні, не було такого.
Мріяла про колаборацію з відомим блогером, артистом.
Так, звичайно, було.
Було бажання видалити TikTok.
TikTok, напевно, ні. <laughs> Іnstagram, так.
Були конфлікти з вчителями через твою блогерську діяльність.
Конкретно через блогерську діяльність не було.
Ми не можемо оминути тему ен ем те. Цього року ти успішно склала ен ем те, що ми тебе вітаємо.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, про твою підготовку. Як ти думаєш, чи відрізнявся твій підхід від підходу інших учнів, враховуючи твій блогерський графік?
Я не можу сказати, що мій підхід до навчання відрізнявся від інших саме через мій блогерський графік, тому що зараз, насправді, це дуже поширене явище взагалі навчальні блоги в TikTok. Це нас, ну, насправді дуже розростається загалом спільнота схожих блогерів, і це максимально класно. От, перший семестр я взагалі, ну, наче в мене і був акцент на підготовці до ен ем те, але все одно були постійні якісь інші активності. По-перше, я готувалася також до міжнародного екзамену з англійської мови, я здавала його у Польщі, в Кракові, на це один з англійської. От, тому я готувалася, по-перше, до нього і транслювала спершу це в блозі. А загалом те, що я вела блог під час одинадцятого класу, це було більше як звичка, ну, тобто я вмію монтувати, я маю ідеї, я там готуюся, все, я покажу це, я покажу це. Ну і плюс я постійно хотіла розвиватися і досягати якихось поставлених цілей. А в мене оцей от був такий ключовий момент в одинадцятому класі, коли мені заблокували Іnstagram, бо я, напевно, тоді останні два місяці в мене було, ну, трохи так в'яло, вигорання через вигорання, то туди поїхала, то то не закинула. Я нічого не встигала, нічого мені не подобалося. А потім я наче зробила собі декілька днів перерву і все таке, добре, Іnstagram нема, ми будемо розвивати TikTok. От, і я тоді почала концентруватися на таких розмовних стаді відео, і вони почали залітати. Потім я почала набирати все більшу впізнаваність у TikTok, все більшу якусь оцю спільноту людей, які там слідкують за навчальними блогами. І мені було дуже легко поєднувати навчання і блог. Хоча, можливо, я могла би більше там приділяти часу ен ем те, якби мені не потрібно було в день там, ну, дві-три години на монта-, на монтаж витрачати. Але все одно це не було якоюсь перешкодою, тому що я просто-напросто насолоджувалася. Але, наприклад, цієї весни Я максимально, в мене був нахил у блозі на навчання, і, можливо, він трошки тим перенаситився. Але, ну, це окей, це таке буває, це таке життя. Тому там я могла знімати відео і паралельно вчитися, тому воно одне іншому ем, не мішало. А щодо чим відрізнявся мій підхід до навчання, ну я, я вчилась дуже багато. Ну, тобто, в мене відрізнялося ще від того, що я дійсно вчилася дуже багато, тому що, ну, не всі готуються до ен ем те настільки інтенсивно, там не через те, що це погано, ну просто не всі так підходять до цього. А я все одно, попри те, що я була блогеркою, я завжди була відмінницею, я вмію вчитися, я хочу вчитися, я хочу, щоб все було ідеально, я дуже сильний перфекціоніст. А якщо ми говоримо про навчання, і, можливо, це навіть, ну, в якихось контекстах відображалося на мені погано, але все одно я не могла, типу, мені треба було просто ідеально вивчити ту тему. Тому, можливо, в цьому відрізнявся трохи підхід, що я, ну, я не зубрила, я просто дуже багато поглиблювалася у навчання.
В одному з твоїх відео ти сказала, що коли ти навчаєшся по-справжньому, ти не будеш знімати відео для стаді блогу.
Угу. А я мала на увазі, це коли от у тебе дуже багато, в тебе просто голова розлізається, скільки тобі треба опанувати обсягу навчання, і ти тоді просто, не знаю, вперше в чому вдіта, вперше, що попало, в тебе на голові не знати, що робиться. І ти, не знаю, там, в тебе жодної естетики в кімнаті, ти можеш в якомусь кутку просто і кон- максимально концентруєшся на тому, щоб вчитися. Я не можу сказати, що я навчилася, коли я знімала відео, тому що я в основному проходила або пробні ен ем те, або щось таке, але все одно ти відволікаєшся на телефон, на те, щоб там переставити штатив, і ти витрачаєш більше часу на навчання, ніж би це було, якби ти не знімала. От, тому, коли інтенсивне навчання, я, ну, це неможливо знімати. Але, ну, тобто, я правдоподібний блог вела. Просто от саме такі якісь моменти, коли все, тебе вже всю трясе, ти п'ять чи шість чи вісім годин підряд вчишся, це дуже важко таке транслювати.
Так, таке зараз банальне питання. Яка твоя найбільша мрія на даний момент?
Е, я думаю, як і в кожного українця чи українки, найбільша мрія на даний момент – це щоб у нас була перемога, це щоб усі захисники та захисниці повернулися в домівки і, ну, загалом, щоб, щоб закінчилася війна нашою перемогою і щоб був мир. Якщо говорити про мене як про особистість, то і так взяти дуже-дуже абстрактно, це реалізуватися в житті, реалізуватися як студентка, тобто там вступити в мій уні-, омріяний університет на спеціальність, тобто не прогадати зі спеціальністю і загалом потрапити в те оточення, де я буду хотіти розвиватися, де я буду там, в мене не буде бажання створювати щось нове. Ну і загалом, тобто, ем, реалізуватися так, щоб я могла допомагати людям і, ну, тобто так, як я бачу себе в майбутньому.
Супер. Ти вже розповідала про своє вигорання, яке в тебе сталося в січні.
Угу.
Чи є в тебе якісь такі лайфхаки, щоб залишатися завжди в ресурсі?
Завжди в ресурсі, я думаю, ніколи не вийде залишатися, бо, ну, це життя, тим більше зараз, тобто новина за новинами, то це справді складно, але дуже важливо давати собі відпочинок. І, ну, от в мене от саме в одинадцятому класі в мене не було, напевно, вигорання через ен ем те. Через навчання я не спостерігала за собою от якогось такого виснаження, можливо, це теж момент, в якому я відрізнялась трохи від інших. У мене не було тривоги, у мене не було якихось там депресивних моментів через підготовку до ен ем те. Хіба тільки от в останні дні, коли от я вже така, ой, це просто... Тому що я дуже багато часу проводила зі своїми друзями. От я справді, я багато гуляла, я там, ну, ми дуже часто зустрічалися, бо, ну, мені також, знову ж таки, пощастило з компанією. У нас якось все дуже легко, дуже класно. От, і там я, якщо була не в ресурсі, то я йшла гуляти, чи там до мене приходили друзі. І це мені справді допомагало, типу, розвіятися чи просто якось відволіктися.
Так, супер. Соцмережі – це не лише про ідеальні фото, а й про швидкі реакції на несподівані ситуації. Тож наостанок пропонуємо тобі зіграти в нашу гру «Ситуація на сторіс». Я зачитаю умовні історії, такі, як ми бачимо у стрічці чи діректи, а твоє завдання обрати, що б ти виклала у відповідь і пояснити, чому саме так.
Добре.
Підписник написав у Дірект: «Ти змінилась, і це не комплімент, раніше було краще».
Як я би на це відреагувала?
Так, що б ти виклала у відповідь і чому?
А, я, напевно, мені буде легше говорити, щоб я виклала в свій телеграм-канал, бо, ну, я сторіс не веду вже близько півроку. Е, ну, я, я б зробила скріншот, і я б просто, тут, типу, просто виклала, <laughs> і там би люди дописали за своє. Бо в мене були такі ситуації, коли мені щось таке писали, ніби чи ти нудна, чи там подивимося, що ти будеш знімати після того, як закінчиться ен ем те. І я все, що робила, це просто я скрінила, кидала в свій телеграм-канал і могла там якийсь мінімальний підпис, ахахах, блін, клас, ранок не з кави, і все. І там, типу, десять, п'ятнадцять, двадцять коментарів. Я, типу, заходжу, люди все виписують замість мене. Ну, тобто мені навіть не потрібно було відповідати на це якось.
Бачиш, що твоя сторінка почала втрачати актив, охоплення падають, лайків менше, коментарів майже немає. Це помітно вже тиждень. Твої дії.
М-м- мої дії. Ну, таке було частіше в Іnstagram, бо Іnstagram — це трохи така, ну, дивна платформа. В TikTok такого... Такого не до кін... не зовсім нема, тому що, типу, в TikTok ти бачиш, що один формат не залітає, все, пробуєш інший. І в TikTok навіть, мені здається, легше передбачити, що залетить, що не залетить, якщо ти добре знаєш платформу. Тобто ти там аналізуєш, які відео в тебе набирали, як починати відео, і все, ти це робиш. У мене, напевно, втрачався актив, коли от в TikTok за останні півроку. Тоді, коли У мене не було сил, чи не було часу створювати якісний контент, чи думати над ідеями. І я знала, що це відео не залетить, ну але вже закидую, аби закидувати. А якщо я знала, так, все, я хочу бачити гарні цифри, я сідаю, я монтую, все нормально.
Хтось із твоїх друзів чи однокласників опублікував сторіс, яке, на твою думку, може когось образити або викликати непорозуміння, і тебе це турбує. Тобто е, медійний простір несе таку інформацію, яка суперечить твоїм цінностям, а це твій близький друг.
Наприклад, сторіс під російську музику.
Так.
<laughs> Або будь-що таке. Ну, таке дуже часто бувало. У мене не те, що друзі, у мене дуже близькі родичі таке викладали. І ну, тобто, там, приховування сторіс. Бо я, особливо в двадцять другому році, в двадцять третьому році, я дуже різко на це реагувала. Я ну, там могла написати, ну, що ти таке робиш, що ти цей. Ем, зараз я, напевно, ну, я не те, що нейтральна, я просто вже на це не витрачаю час. По-перше, я не спілкуюся з цими людьми, або стараюся зменшувати спілкування, або я відписуюсь. Ну, бо мені насправді дуже огидно від людей, які цим займаються. І це навіть не тільки про знайомих чи друзів, це навіть просто от ти слідкуєш за якимось блогером, навіть за навчальним блогером, то, то там за її основною сторінкою, а потім я бачу її лайф-аккаунт, де все під російську, хоча, тобто, веде, наприклад, аккаунт вона українською мовою. І ну все, відписка. Хоча я бачила ідею ще давніше в Мар'яни Гірняк, це така теж журналістка, вона казала, що ніби був би результат, якби ми всі от дуже дружньо, вона так сказала, булили просто людей, які викладають російську мову, ну, російський контент в медіапростір. Але це насправді мрія, яка дуже далека від реальності, тому що у нас дуже багато людей, які є просто-напросто нейтральними. І це не тільки російські, щодо російського контенту, це щодо будь-яких ситуацій. Їм зручно бути в своїй зоні комфорту, ні з ким не сваритися, не робити ні, нікому ніяких зауважень. Ну, це їхній вибір, але просто через таке реально зміни у нас відбуваються дуже і дуже повільно. Тобто я можу навіть сказати це в лице. Я не приховую, типу, там за спиною обговорюю, боже, яка вона погана. Ні, я з легкістю можу це сказати в лице. От, і я так і робила. Я перестала спілкуватися з багатьма людьми. Ну, не знаю, мені просто якось неприємно.
Твої батьки або близькі раптом кажуть, що занадто багато твого життя на показ, і це їх хвилює. Чи транслювала ти би це своїй аудиторії, чи розповідала про це?
Е, конкретно розповідали, що мені говорили, що мені там говорили мої близькі, що я дуже багато транслюю. Ні. Я, ну, тобто це з поваги до них, але мені таке постійно говорять. <laughs> Не батьки, але ну, я часто таке чую. Я не можу сказати, що я не погоджуюся, але просто якщо мені хочеться чимось поділитися, і це не є якась суперзасекречена інформація, ну, тобто я не виношу там якісь мега-секрети сім'ї, я просто показую своє життя, яке стосується тільки мене. Ну, тобто я ж сама приймаю вибір, я все одно вже ну, дорос... відносно доросла, <laughs> як би там не звучало. І тобто, що постити, я думаю, я маю цілком право обирати.
Тобі запропонували зробити маленьку рекламну інтеграцію, але бренд не зовсім збігається з твоїми цінностями, хоча гроші були б доречні для розвитку блогу.
Ну, це категорично ні. Е, я думаю, як і всім, мені пропонували рекламувати казино. Ну, бо це, ну, вони стараються всі просто найменші. Ну, я відмовляла в рекламі, хоча вони пропонують не маленькі гроші, взагалі не маленькі гроші, але це не збігається з моїми цінностями. Також, ну, я дуже часто можу відмовляти в рекламі, якщо я бачу, якщо це щось неякісне чи щось таке, бо мені все-таки важливіша моя репутація чи, наприклад, довіра моєї аудиторії. Тому, ну, для мене це зовсім незвично відмовляти в рекламі.
Супер, Аню, дякуємо тобі за таку щиру та відверту розмову. Ти яскравий приклад для багатьох, тому бажаємо тобі побільше креативу, побільше творчості і успіху у всьому, чим ти займаєшся.
Дякую.
З вами було медіа Миколаїв та Дністрі з рубрикою «Молодь вражає».